Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший екскурс шляхами створення кровавої імперії української держави в боротьбі за незалежність тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Значить, сьогодні розглянемо Брестський договір і гетьмана Скоропадського. Значить, перше питання. Нові умови боротьби за незалежність. Після втрати столиці боротьба Центральної Ради за незалежність України не припинилася. Поразка національно-демократичних сил не була ні повною, ні остаточною. Центральна Рада і підзвітний їй уряд разом з військами відступили з Києва, але не покинули територію України, не були знищені чи розпущені. На правобережжі точилися бої, в ході яких війська У Н Р, поповнені загонами вільного козацтва, українізованими частинами Південно-Західного фронту і добровольцями, посилювали опір. Поступово на радянсько-українському фронті намітився злам на користь української сторони. Центральна Рада і підзвітний їй уряд продовжували свою діяльність, спрямовану на збереження незалежної української держави. Але за нових умов їхня доля дедалі більше залежала від зовнішньополітичних обставин. Друге питання. Брестський договір. <clears throat> Установлено в Україні, установлення в Україні радянської влади відбувалося в умовах переговорів про мир, які дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з ініціативи більшовиків почалися між Росією і Німеччиною та її союзниками у Брест-Литовському. Ці переговори поставили Центральну Раду в складну ситуацію. Спочатку серед членів Ради переважала проантантівська орієнтація, але надії на допомогу Антанти були, були ілюзорними. У той же час воєнна загроза з боку радянської Росії швидко зростала. Крім того, існування, існувала реальна загроза окупації України арміями Німеччини та Австро-Угорщини. Ці держави здавна зазіхали на Україну і мали всі шанси дістати згоду на її окупацію у ході переговорів з делегацією радянської Росії. Ніким не визнана Україна, яка на політичних картах була зображена як частина Росії, могла стати звичайним трофеєм переможців з необмеженим правом розділяти її і управляти нею так, як управляли інші та іншими загарбаними в ході війни територіями, тобто як колонією. За цих обставин уряд У Н Р звернувся до всіх воюючих і нейтральних держав з нотою, в якій заявив, що не визнає права Раднаркому виступати на переговорах від імені народів усієї Росії і буде вести переговори з Німеччиною та її союзниками цілком самостійно. Представники німецького командування вітали цю заяву і разом із союзниками Австро-Угорщиною, Болгарією, Туреччиною повідомили Центральну Раду, що чекають її делегацію в Брест-Литовському.
двадцять п'ятого грудня делегація У Н Р у складі Голубовича голови, Левицького, Люб... Любинського і Полоза, О. Севрюка та Остапенка прибули в Брест-Литовський. Відкрився новий фронт боротьби за незалежність дипломатичний. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого році на першому пленарному засіданні міністр закордонних справ Австро-Угорщини граф Чернін від імені союзних держав визнав повноправним учасником переговорів присутню делегацію України. Керівник делегації Радянської Росії на переговорах Троцький змушений був рахуватися з реаліями і, не знайшовши жодних аргументів проти, також визнав право делегації Центральної Ради виступати від імені У Н Р як самостійної держави. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року делегація Росії зробила спробу замінити на переговорах представників Центральної Ради делегатами радянського уряду України. Підставою для цього служило те, що більша частина території У Н Р опинилася під контролем більшовиків. Але ця спроба російської делегації була відкинута як представниками Центральної Ради, так і союзними дипломатами. Виконуючий обов'язки голови делегації У Н Р Севрюк ознайомив учасників переговорів з прийняттям на цей час четвертим універсалу, згідно з яким У Н Р оголошувала про створення відокремлення від Росії, про своє відокремлення від Росії. Беручи це до уваги, держави німецько-австрійського блоку визнали очолювану Центральною Радою Українську Народну Республіку незалежною державою, правомочною вступати в міжнародні відносини. двадцять сьомого січня між У Н Р і Німеччиною та її союзниками був підписаний мирний договір. Стан війни між Україною і державами німецько-австрійського блоку припинився. Німеччина і Австро-Угорщина, ставши союзниками У Н Р, зобов'язалися допомогти їй відновити контроль над усією територією держави. Зі свого боку уряд У Н Р взяв зобов'язання поставити до Німеччини і Австрії шістдесят мільйонів пудів хліба, два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч пудів добрив в живій вазі, багато картоплі, цукру, сала, іншої сільськогосподарської продукції.
У свою чергу Німеччина і Австро-Угорщина пообіцяли надати Україні сільськогосподарські машини, вугілля, сіль та інші дефіцитні на територію У Н Р товари. Взаємні поставки були регламентовані господарським договором між Українською Народною Республікою, Німеччиною та Австро-Угорщиною. Були підписані двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Брестський договір був великим успіхом молодої української дипломатії. Він поклав початок міжнародно-правовому визнанню України як незалежної держави. Було очевидно, що ця незалежність буде обмежена, але чи був у тих умовах інший кращий вихід? На жаль, не було. Не підписувати мирний договір з Німеччиною означало залишатися в стані війни з нею і готуватися до наступу її добре озброєних, дисциплінованих військ. Якщо натиск радянських військ У Н Р ще якось стримувало, то разі наступу німецько-австрійських армій вони, опинившись перед двома фронтами, були розчавлені за декілька днів. Таким чином, альтернативою Брестського договору була не Українська Радянська Республіка, в чому намагалися переконати населення більшовики, а перетворення на колонію Німеччини та Австро-Угорщини розштована Україна. Значить, альтернативи цьому договору не було. Як наслідок, як наслідок, це все привело до покращення ситуації політичної в Україні і подальшого звільнення її територій від більшовизму і комунізму. Так, спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.